Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні дівчинка Катруся запросила нас до себе на гостину, щоб познайомити зі своїм улюбленцем. А хто це, ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Як зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький. Так, це кріль. Як ви гадаєте, чим кролик любить ласувати? Правильно, кролик дуже любить капустинку, морквинку, конюшинку. Малята, я пропоную зробити аплікацію такого кролика, тому давайте розглянемо його ближче. У кролика є тулуб та голова, маленькі очі, довгі вушка та гострі зубки. А ще куций пухнастий хвостик та лапки. Шановні батьки, підготуємо геометричні фігури, круги та овали, кольорові фломастери та шаблон тулуба кролика. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи. Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Тепер друга ручка. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Давайте приступимо до роботи.
Візьмемо овал і змастимо його клеєм. Прикладемо до головки кролика вушко, промокнемо серветкою. Тепер давайте приклеїмо друге вушко. Ось так. Тепер приклеїмо кролику хвостик. Промокнемо серветкою. Давайте приклеїмо кролику лапки. Змастимо їх клеєм і прикладемо до тулуба. Приберемо залишки клею серветкою. І другу лапку. Малята, ось такий кролик вийшов у мене. А тепер спробуйте і ви. Я бажаю вам успіхів та натхнення. До нових зустрічей!